Доброго дня.
Добрий день.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
В якому саме?
Буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
<laughs> Давайте.
Ну, давайте. Перше питання. Можете назвати, сказати, хто перший король, імператор Русі, Русин?
Імператор, король.
Імператор.
Я не знаю.
Імператора, король.
Підказки давати?
Давайте.
Давай.
Він зв'язаний зі світовою історією.
<laughs> Дуже помогло.
Давати ще підказки.
Давай.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Боже, де наш історик?
Давай наберемо дзвінок.
Ще дві підказки можу дати. І тоді відповідь.
Давайте любі підказки.
Любі.
Він 14 років керував Римом.
Римом, Римом. Так в мене крім Папи Римського на думці немає нічого. Ну то не Папа Рим.
Імператор, король, Русин, керував
Так.
Русі.
Русин.
Русь.
А Русь – це Україна.
Русь — це Україна. О, дякую. Русь — це Україна. Імператор. Так, Україною хто керував?
Це щось взагалі не складається нічого.
Складається.
Україною хто керував? Чекай, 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 згадуй.
Богдан Хмельницький за.
Богдан Хмельницький його згадував. Ага. <laughs> Я не готова до цього.
Давайте історика подзвонимо.
Давайте ще одну підказку.
Давайте.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Ого, ще більше затопило.
Давай, щось.
Чекай, думайте, я ще хоча б щоб знала, хто це може бути. Хто це може бути зараз, чекай. Окей. Римом. Хто міг керувати Римом? Знов Україною.
Це щось дуже.
Та не дуже, Оля, це реально, але хто? Я не знаю, я здаюся, окей, ми програли.
Одоакр.
Хто?
Одоакр.
Ото. О, було щось таке, було. Було. Але це ще за школи ми вчили таке.
Я таке не вчила.
Чи
Друге питання, воно складається з двох частин. Місто Будапешт. Це одне місто чи два?
місто Будапешт одне місто чи?
Це одне.
Ну, я думаю, одне. Будапешт. Не може Будапешт бути. <laughs> Будапешт.
Ні, чекай. Місто Будапешт — це столиця.
Ну,
Столиця чого, чекай?
я чого?
Так, Будапешт — це Угорщина.
Ну.
Окей, Угорщина.
Що там?
А Угорщина часом нічим не поділяється?
Ні.
Та ніякі річки такі не проходять.
Це не знаю. Ну. Я в цьому не знаю нічого.
Нехай буде одне.
А от і це неправильно.
Ну чого?
Дунай ділить Буда по одну сторону Дунаю і Пешт.
Я ж казала, що там якась по-любому річка проходить, що воно поділяє.
А тепер продовження питання. Зможете дати правильне значення назви міста Пешт і перекласти з угорської на нашу? Що це означає?
Я не знаю.
А це взагалі навіть думати не треба. Ні, ми не знаємо.
Не знаю. Так все.
Ну, давати відповідь.
Освіта останнім часом хромає.
Давати відповідь.
<laughs> Давайте.
Це знаходиться на кордоні кожної держави. І коли знаходилося на в'їзді в кожне велике місто в Україні. І зараз це знаходиться чим ближче до лінії фронту. Пост. Пешт пост.
А, блін. Це прикольно, ми хоча б будемо знати.
Дуже.
<laughs> Дякуємо.
А завдання таке. Сісти на візок і проїхатися.
На візок і приїхав. О, божечки. Давайте.
Давайте. О, показую. Це керувати.
Ого.
І це мережами їхати вперед, назад.
Ага. Ого.
Возьміть сумку, щоб...
Ви сильні просто.
Возьміть сумку, я пересяду.
Так, сумку. Давайте. Так. Помогти може якось?
Ні.
Ні. Але ви сильні.
Вон оцей чорний шаг включіть, це тормоз.
Так, зараз секунду. Так, чорне, ага, є. Опа, опа, ого, ого. Ага, ага. А як? Ага, є. О, божечки, але ви сильні. Ну, я не знаю, де у вас сили. Я навіть далі не буду, бо я не розуміюся в цьому, но це просто героїзм, чесно.
Та тут немає нічого героїчного.
Це є? Ні, ні. Це треба мати велику силу волі. Я не маю її настільки.
Нате.
А тепер хочу спитатися, як ваші враження?
Мої враження? Я вам скажу, що я впевнилася просто, що я слабка. Я
Чи потрібно проводити подібні челенджі?
Так.
Як вас звати?
Аліна.
Віктор.
Приємно познайомитися.
Підписуйтеся на мій канал в Ютубі. Відео буде в Ютубі, якщо ви не проти.
Обов'язково скажіть, як він називається.
Старущак Віктор.
Ні, підписалася. Дякую.
Дякую.
Дякую за таку емоційну розгрузку. Ви сильні.
Дякую.